Що, в принципі, зазначено в самій касаційній скарзі. Так, щодо тверджень про приналежність спірної земельної ділянки до земель сільськогосподарського призначення. Єдине, більш-менш належне їхнє єдине обґрунтування, яке надається стороною відповідачів, це приналежність спірної земельної ділянки до земель сільськогосподарського призначення встановлена рішенням окружного адміністративного суду.
Я вас дуже погано чую, голосніше, будь ласка.
До цього рішення землі рахувалися як землі промисловості, транспорту, зв'язку, що логічно, оскільки на них з 30-х років було радіопередавальне підприємство. Були правовстановлюючі документи, не було, але підприємство там знаходилося, землі були землями промисловості. Вони так рахувались по Держгеокадастру.
Вони рахувались за даним підприємством в кадастрі?
Рахували за даним підприємством в користуванні, не сказано, в оренді, в постійному, тобто правовстановлюючих не було.
Якої кількості? Якої кількості?
А було близько 140 гектарів. І вони були землями промисловості.
140.
Після прийняття рішення, зазначеного стороною, земля стала землею сільськогосподарського призначення. Тобто фактично відбулася зміна цільового призначення рішенням суду.
Давайте таким чином. Хто звертався до суду?
До суду звернулося державне підприємство «Радіопередавальний центр».
Тобто ви?
Ну, да, наше підприємство з технічним позовом.
Ну, ваше підприємство. Яким
А згідно цього технічного позову було заявлено вимогу про визнання незаконним дії Державної податкової інспекції при нарахуванні земельного податку за користування землями промисловості, оскільки насправді підприємство користується землями сільськогосподарського призначення.
Так.
А суд, розглянувши докази, надані стороною, це радіопередавальної третьої особи Держземагентства, доходить висновку, що дійсно, оскільки землю колись видавали з земель імені радгоспу імені Кірова, значить, ця земля і досі рахується землями сільськогосподарського призначення. Хоча це прямо суперечить 65 статті Земельного кодексу, згідно якої, якщо землі передані відповідним підприємством промислового призначення, землі вважаються такими. Тобто, якщо надавалось підприємству транспорту зв'язку, то земля вважається землею промислового призначення транспорту зв'язку. А не залишається первинне користування, яке за нею буде тягнутися. Тобто можна підняти історичні документи і з'ясувати, а хто ще користувався цією землею до радгоспу імені Кірова, і сказати, то це взагалі чиїсь, ну, поміщицькі паї. То, на мою думку, таке посилання є необґрунтованим на те, що це земля сільськогосподарського призначення, а суд, приймаючи рішення зобов'язати відділ Держземагентства внести відповідні зміни в кадастр, вийшов за межі власних повноважень, оскільки адміністративному суду не надано повноваження щодо встановлення зміни цільового призначення земельних ділянок.
Ви ж не оскаржили це рішення?
Рішення оскаржувалось прокуратурою, правда, з пропуском строку.
Ну, вами самостійно.
Ні.
Це були ваші позовні вимоги.
Да.
Ви надавали документи. Я зараз дуже зупинюсь ретельно на цій постанові окружного адміністративного суду.
Да. Так.
Тобто ви його не оскаржували, так?
Його не оскаржували. Керівництвом було введено.
Ви були згодні з тим, що було написано в мотивувальній частині. І крім того, було зазначено в цій постанові, давайте вже будемо виясняти в зв'язку з тим, що ви державне підприємство, тільки благодаря вам тут всі сидять в цьому залі.
А тут. Угу.
Скажіть, будь ласка, ви подавали позов і в постанові окружного адміністративного суду, я маю на увазі про визнання дій протиправними, тобто по цьому рішенню, да, ми до другого рішення потім будемо повертатися.
Угу.
Зазначено цій постанові про те, що є дуже багато документів, які були вами надані.
Нібито отримані з державного архіву.
А саме, розпорядження Ради міністрів УРСР від 30.07.63 року, номер таким-то, яким було відведено за рахунок земель радгоспу імені Кірова, міста Бровари, Броварській радіостанції, земельну ділянку 33 гектарів. Так, розпорядженням УРСР від 29.10.69 року, яким було відведено за рахунок земель радгоспу імені Кірова земельну ділянку 36,7. З них 36 га орної землі, лісосмуг 0,4 і шлях 0,3 га. Розпорядженням Ради міністрів УРСР від 29.10.69 року, яким було відведено за рахунок земель радгоспу імені Кірова, міста Бровари, земельну ділянку загальною площею 1,3 га, з них 1,3 га орної землі. Потім було зазначено, згідно даних розпоряджень було виготовлено і акт на право користування землею від 71-го року, в якому було зазначено, що переважною більшістю є орні землі, рілля, городи та залежні. Згідно експлікації земель радіопередавального центру міста Бровари по вулиці Кутузова 97-го року від 5.2. На той час підприємство володіло на праві постійного користування земельною ділянкою загальною площею 140 і 47 гектарів. От давайте зупинимось на цих документах, які якби то були подані вами при позовної заяві вашим підприємством, ми говоримо особисто.
Да.
Скажіть, будь ласка, взагалі судами першої та другої інстанції досліджувались ці документи? Вони є в матеріалах справи? Ви знайомились з матеріалами справи?
Так, звичайно, знайомився з матеріалами справи, цих документів не існує в оригіналах.
В оригінал.
Коли окружний адміністративний
Ну, а в копіях хоча б.
суд, коли постановляв рішення, він враховував документи, надані державним підприємством, що він звернувся до центрального архіву, архів надав відповідь.
У мене питання, відкіля ви їх взяли, коли ви подавали позов у 2013 році?
Згідно офіційної позиції, яка потім була спростована, підприємство їх отримало в архіві.
І от експлікація земель радіопередавального центру від 97-го року. Вона існує, ця експлікація?
В оригіналі її ніхто не бачив ніколи.
Я вже...
Ну ви ж надавали її до суду?
Да, до суду попереднім керівником було надано документи, що він нібито їх отримав з державного архіву. Але потім, коли ми звернулися до державного архіву, виявилось, архів, Центральний державний
Ну це 97-й рік, який архів? Це повинно було у вас бути.
архів вищих органів влади України, в якому нібито ці документи були виявлені. На підприємстві їх не було ніколи. І
Ну, а це хтось вообще взагалі перевіряв?
перевіряв? Да, перевіряли, звертались до Центрального архіву, як же?
Хто? Суди я маю на увазі.
Суди під час перегляду за нововиявленими обставинами постанова.
Я маю на увазі наш суд господарський, перша інстанція, апеляційна інстанція. Вони перевіряли, є взагалі такі документи, вони давали вам такі питання. Вони просили вас надати оригінали або копії, вони витребовували матеріали справи, ну, якщо у вас немає їх на руках, вони ж є в матеріалах окружного, ну, адміністративної справи.
Так. Окружного суду. Таке питання ставилось. Мною було пояснено, що таких документів в оригіналі не існує, копії були додані до матеріалів даної справи, але оригінали для огляду суду не надавались.
Ага.
Згідно цих копій підтверджується дві земельних ділянки 36,7 та 1,3 гектара. Перша земельна ділянка 30,3 гектара не підтверджується, такого рішення не виявлено. Є тільки два, на 36,7 і 1,3.
Мгм.
На підставі цих двох рішень було дійсно виготовлено акт на право постійного користування на 38 гектарів, який теж ніхто ніколи не бачив в оригіналі. Тобто є три копії трьох документів, які підтверджують, можуть підтвердити, що державне підприємство отримувало 38 гектарів в 71 році.
Скажіть, будь ласка, представник, я зрозуміла вашу відповідь. Надана сьогодні, зараз почекайте, хто це надав? Я просто сьогодні дуже багато документів було надано. Ага, це представник ТОВ компанії «Інтерпрофі». От він надав якусь копію державного підприємства «Радіопередавальний центр» до директора ТОВ «Альянс Юстиція». Прошу виконати роботи по виготовленню технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки загальною площею 115 га, яка знаходиться за адресою Київська область, місто Бровари, вулиця Кутузова, 6. Буличов. Хто це такий?
Це був попередній керівник підприємства, який був...
Так. Скажіть, будь ласка, тут зазначено 115, і що це, була ли проведена технічна, ну, виготовлена технічна документація?
Технічна документація була виготовлена, проте вона не була затверджена органом місцевого самоврядування.
А де вона є, ця технічна документація?
На підприємстві вона відсутня, вона була викрадена попереднім керівником.
Даже вона не затверджена, але у вас, давайте всі чомусь умовчують про те, що є рішення Броварської ради 2005 року, наскільки я пам'ятаю, да, матеріали справи, взагалі ніхто не звернув увагу на те, що вони вам надають згоду на виготовлення, я так розумію, це рішення на підставі цього листа. Вони вам надали згоду на виготовлення техдокументації на 115, на право постійного користування на 115, почекайте, прокурор, на 115 га.
На оренду.
У мене питання, ми не з'ясовуємо зараз питання, у нас воно фактично не становиться по факту по праву власності або постійного користування.
Так, це відображено в рішенні апеляційного суду.
У нас питання 115 гектарів.
Що це за лист і відкіля ви взяли 115, і відкіля Броварська міська рада надає вам згоду на виготовлення техдокументації на 115 га?
Чому саме на 115?
Да.
Ізначально було близько 140.
Ви говорите про те, що взагалі у вас не було цієї земельної ділянки, але в 2005 році Броварська міська рада надавала таке рішення.
Да.
От в мене питання, що це за рішення, на підставі чого ви звертаєтесь на 115 га, а зараз ви говорите, що в нас такого не було.
Надавала згоду. Це фактично зайняті території підприємства. Спочатку було 140 гектарів.
Ви ж розумієте, що фактично, ну, щоб всі сторони, зараз почекайте, щоб всі сторони, слухачі цієї справи, да, вільні слухачі, зрозуміли, взагалі на підставі чих дій всі отут сидять, да?
Можна я закінчу? Да.
Там порушені кримінальні справи, прокуратура, тобто на підставі тільки вашого підприємства. Якщо б не ваше підприємство, от я ж хочу зрозуміти, де ваше підприємство, що зробило? От ви звертаєтесь у 2005 році і говорите 115 га. Якщо це не ваша земельна ділянка, по державному акту тільки 36, відкіля ви взяли 115?
Саме тому ми і зверталися за дозволом на розробку технічки і затвердження цієї технічки. Проте місто нам не передало цю землю, оскільки згідно генерального плану, який був досліджений в судовому засіданні і надавались затверджені копії, ця земельна ділянка має бути звільнена до 2015 року у зв'язку з виносом підприємства за межі міста. А ще надано було також кореспонденцію 1988 року, яка підтверджує, що підприємство вело переписку з обласною радою народних депутатів, з міською радою народних депутатів, вони тоді називалися, ну, народними депутатами, і просила надати іншу земельну ділянку замість тої, яке займає підприємство. І всі погоджували, що да, ми вам надамо земельну ділянку в іншому місці, оскільки тут місто розбудовується, розвивається. Проте ні іншої земельної ділянки не дали, ні на цю не виготовили технічну документацію, тому що підприємство мало бути винесено. Ніхто в постійне користування цю землю ніколи підприємству не надавав, оскільки знову ж таки планувався виніс за межі міста. Вона знаходиться в межах житлової зони. Це не центр міста, але вона досить наближена до центру, і 100 гектарів, ну, землі, звичайно, було розплановано, як і передбачає генеральний план, під житлову забудову, під транспортну розв'язку, під комунально-складське будівництво. До речі, не під сільське господарство.
Ви відмовлялися від земельної ділянки, якою ви ваше підприємство користувалося?
Так.
Ви відмовлялись, зверталися?
Ми не відмовлялись. Відмовлялось державне підприємство раніше від шматочків земельних ділянок, від маленьких шматків, які загалом складали 140 гектарів.
Так.
Чому залишило 115? Тому що міська рада десятками рішень постійно припиняла право користування то на 4 гектари, то на 8 гектарів, то на 2 гектари. І якщо зараз сказати, що міська рада насправді не була власником, то це створить прецедент для того, щоб визнавати потім всі ці десятки рішень там, де вже давно люди збудували, ну, будинки. Тобто міська рада розпоряджалась цими землями, ну, починаючи з незалежності України. До цього підприємство було цільним, неподільним, ніхто на нього не зазіхав, це був стратегічний об'єкт, огороджений колючим дротом.
Ваше право як було оформлено підприємство на землю? Яким чином?
Ніяким чином не оформлялося.
Тільки в Землю тоді
Держкомземі рахувалось для того, щоб стягати з нас земельний податок за фактичне користування. Був колючий дріт, яким було обнесено територію.
За фактично. Були межі визначені, були визначені межі.
Да. Межі не були визначені по координатам, тому що не було технічної документації. Були фактичні межі, тобто всі знали, що там підприємство, але щоб розробити технічку, треба було заплатити кошти і її затвердити. Кілька разів підприємство намагалось розробити, але жодного разу нам її не затвердили. Тобто всі технічні документації, на які посилаються і відповідачі, і ми посилаємось, що дійсно така технічка була, її ніколи не затверджував орган місцевого самоврядування.
Чим порушені ваші права? Скажіть, будь ласка, підприємства.
Підприємства? Да. А в даному випадку за змовою осіб було знищено державне підприємство стратегічного значення. Для того,
В який спосіб? Поясніть, будь ласка.
щоб вивільнити земельну ділянку площею 94 гектари, на якій знаходились антенні щогли радіопередавального об'єкту Бари, було проведено списання цього об'єкту, визнання його непридатним. Попереднім керівником було Чолом Сергієм Олександровичем, до речі, брат якого отримав земельну ділянку, є третьою особою.
Так.
Так само представники відповідачів, і пан Лавриненко, і Корніченко, вони теж отримали земельні ділянки, тому теж являються третіми особами і можуть, в принципі, відповідати на питання, поставлені до третіх осіб. Як отримували, як продавали, за яку суму, чому всі в один день. Ну, це відступаю від теми. І коли було ліквідовано все радіопередавальне обладнання на цій земельній ділянці, підприємство відмовилось від земельної ділянки на користь держави. Одразу після того, як було отримано рішення адміністративного суду, яким встановлено право постійного користування. До речі, суд зазначав, що право постійного користування встановлено на підставі акту на право постійного користування. Хоча акт на 38, а суд встановлений право користування на 115. Тобто, якби то рішення було переглянуто, воно було б скасовано, просто ні один суд підприємства не переглядав. А після встановлення, що це земля державної власності, воно потрапило в розпорядження Головного управління Держземагентства в Київській області, які в один день видало 48 наказів про надання дозволу на розробку, потім так само в один день затвердило всі 48 наказів про 48 проєктів землеустрою, про відведення земельних ділянок. Всі ці 48 осіб протягом одного, ні, двох днів, на третій день після оформлення права власності вони почали відчужувати на користь трьох осіб. Три особи це були Гуньков, Федоров, Тимошенко, які були засновниками компанії ТОВ «Інтерпрофіт». Після внесення в статут ТОВ «Інтерпрофіт» цих земельних ділянок «Інтерпрофіт» подає заяву до Броварської міської ради, до речі, про зміну цільового призначення. Тобто вони визнають, що розпорядник землі є Броварська міська рада. Міська рада змінює цільове призначення назад на промислове, оскільки це відповідає містобудівній документації, земля завжди вважалась промисловою. Тут зауважень не виникає щодо зміни на промисловість. А після приведення у відповідність призначення земельної ділянки до його реального використання, ТОВ «Інтерпрофіт» вкладає створює ТОВ «Інтеркастомс», вкладає земельну ділянку оціночною вартістю 13 мільйонів і продає це підприємство за 50 тисяч гривень фізичній особі.
Ну, давайте це не стосується за справу,
Ну, якщо цікаво всім,
Скажіть, будь ласка,
розкажемо.
хто винуватець і чому ми тут всі зібрались.
шановний представник, а в який спосіб ці громадяни придбали, яким чином передавалися земельні ділянки, які потім продали?
Земельні ділянки були видані в межах безоплатної приватизації для ведення особистого селянського господарства. В В касаційній скарзі зазначено, що під особисте селянське господарство можна розміщувати і Держземагентство Київської області.
Рада виділяла, рада виділяла. Рішення Держгеокадастру.
Хоча вони не можуть розпоряджатися землями, які знаходяться на території міста, якщо це не землі державної власності.
Скажіть, будь ласка, а ви державне підприємство кому підпорядковуєтесь?
Адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту України.
Отут, от я тільки що це теж надавав мені клопотання. Є лист такий Державної служби спецзв'язку та захисту інформації України від 2013 року державного підприємства «Радіопередавальний центр», де вони дають погодження на те, щоб ви відмовились від 94 гектар.
Відмовились. Прошу звернути увагу на дату цього погодження і дату відмови.
Дата 27.08.2013 року.